Слава Богу Святому, дорогі православні християни, ми знаходимося зараз в селі Ванчківці міст, е, Чернівецького району, Чернівецької області. Так що е, ми сьогодні тут е, храмуємо. Так що молимося за наших захисників, захисниць, молимося за наших православних християн. Е, Молимося сьогодні за Димитріїв. Тому сьогодні великомученика Димитрія Солунського, так що вітаємо всім Дими- Димитрія многая благая літа. Многая, многая літа, многая, многая літа, многая, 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 многая літа. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani. Зі святом, дорогі брати і сестри, у нас погода файна, у нас красота, у нас туман, у нас листопад, осінь. Красота, друзі, красота. Так що ми вітаємо всіх Димитрів, ми вітаємо всіх буковинців, українців зі святом великомученика Димитрія Солунського. Молимося за наших захисників, захисниць. Слава Богу Святому, слава Ісусу Христу, слава Україні, героям!